Чи не останнім, хто бачив Януховича в Україні? Я не просто з ним зустрічався. Я з ним три дні поспіль просидів в кабінеті одному. Під час Майдану він бав про міжнародний імідж режиму. І в день, коли загинули Нігоян та Жезневський разом з іншими прихвістнями легітимного. Переконував послів у доцільності драконівських законів 16 січня. Заяви представників деяких країн про їх невідповідність європейським стандартам викликають як мінімум здивування. Це проголомшує з нами. Говорили 67 хвилин і не дали жодного шансу задати питання та поділитися власним поглядом. А ще екс міністр на весь світ заявляв, що у викраденого активіста Булатова лише подряпина ця людина перебуває у хорошому фізичному стані. Єдине, що у нього є, це подряпина на шоці. Після капітуляції сім'ї Фейсбук засвітив кожару у В'єтнамі. Та він каже, не тікав. Я не їздив у В'єтнам. Я ну скажімо так, не було чим займатися. Я працював з Фейсбуком, виставив В'єтнамську фотографію, і там є функція звідки вона. Я поставив В'єтнам. Кожара знає про всі закулісні домовленості. Американські представники ще в грудні сказали, хто має очолити цей коаліційний уряд. І вперше на телеекрані розкаже справжні причини відмови від асоціації. Росія запропонувала нам надзвичайно високої якості гроші та відкриє таємницю втечі легітимного. Це був державний переворот насильницький. Леонід Кожара, екс-глава МЗС, на якого до останнього покладався утікач Працює міністр міністра справ. Він поки ще легітимний. Зізнання міністра, який до останнього вірно служив Януковичу, про що домовлялись за зачиненими дверима? Які вимоги ставили європейці з американцями? В обмін на що Янукович зумів уникнути імпічменту. І головне, як почувався Федорович, коли підконтрольні йому силовики влаштували сафарі посеред столиці. «Давай Цей саміт називали доленосним. Україна ще два роки тому могла підписати асоціацію з ЄС. 28 листопада 2013-го Янукович прибуває до Вільнюса. З яким настроєнням! Такое настроєння, Віктор Федорович! Нормальне. Та Федорович асоціацію не підпише. І символічно рівно за три місяці 28 лютого опиниться у вигнанні в Ростові. народу України. Вільнюський саміт так і став для Януковича доленосним. Я вирішив об этом публічно заявити. Я чесно працював на підписання угоди, але вже десь в серпні місяці, 2013 року, було відчуття таке, коли ми від цього відмовимося. І фактично. Я з цим, з такою думкою ну, працював і до листопада місяця. Я просто чекав, бо це рішення політичне його ухвалював президент України. І коли наприкінці листопада Україна завмерла в очікуванні і, затамувавши подих, стежила за цими кадрами. Вже не тільки Янукович, а й усі міжнародні дипломати знали: в ЄС ми не йдемо у столиці Литви, лише розіграли спектакль. Вільнівський саміт це четвер. Політичне рішення до мене було доведено в понеділок. Вівторок я викликав послів Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. І я їм довів політичне рішення держави. Та що саме змусило Януковича так гостро змінити курс альтернативи побудові суспільства європейських стандартів в Україні немає. Україну в Європі обіцяв народу ще Ющенко на помаранчевому майдані. І мій вам уклінь. Парадоксально, та впритул до ЄС країна наблизилась саме за його антипода. Здавалося б, проросійського Януковича. Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Увесь 2013-й гарант та його партія регіонів були хедлайнерами європейського вибору. Найперше і найбільш актуальне питання для цієї сесії це прийняття пакету законів, необхідних для подальшого просування на європейському напрямі. Рада, навіть швидше ніж зараз, приймала потрібні для безвізового режиму закони. <праць> Янукович вважався ледь не єврореформатором і майже гарантував собі наступний термін. Донбас йому завжди вірний, а курс на Європу підкупив захід. Я пам'ятаю один з рядків Франка. Пора для України жити. Від Донецька і до Львова Янукович не мав жодного конкурента. І крім засуджених Тимошенко і Луценка, опозиції нічим йому було дорікнути. Любимий город. Можуть спать спокійно і сни і так далі. Тож чому в найбільш відповідальний момент Федорович перевів Україну не в Європу, а віддав на поталу руському міру. Ну, ми не в один день змінили курс. Я все робив, щоб ми підписали угоду про асоціацію. Янукович до останнього лавірував між Кремлем та Брюсселем. А вести вільну торгівлю з усіма це, наче держава прокладка для тіньових схем. Нульові імпортні квоти по обидва боки кордону перетворили б Україну на офшорний кіпер. Створюється фірма в Києві. Ми імпортуємо литовське молоко. Нуль імпортна квота імпортне мито. і ця ж фірма прямим ходом робить реекспорт на Росію. А до Європи Росія мало що крім газу експортує. Відтак роздратування Путіна з Медведєвим було зрозумілим. І Це наша принципіальна позиція, та головною перепоною між Україною та ЄС був не Кремль, а Бранка Тимошенко. Я всім дякую, що ви були з нами сьогодні. Дякую, дуже. європейці не хотіли брати країну з політично вмотивованими справами. Починаємо говорити про імплементацію е зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Вони кажуть, ні, давайте коли ви звільнити Юлію Тимошенко. До України відрядили місію Кокса Квасневського. Офіційно вони стежили за справедливістю суду, а насправді шукали консенсус. Мабуть, немає більш зацікавленої людини, ніж я, щоб ми це питання вирішили. Невдовзі поширили чутки. Мовляв, попри ув'язнення Тимошенко, ЄС таки підпише з Києвом угоду. Офіційна Москва під приводом захисту власних ринків розпочала економічну блокаду. Росія ставила це питання самого початку, і е, воно спочатку сталося технічне, а потім вийшло і на політичний рівень черги фур на митних пропусках. Так влітку 2013-го стартувала перша україно-російська торговельна війна. Митний союз і нові правила в ньому така реалія пільгових режимів не буде, та ми їх і не вимагаємо. Та силою Україна не ставала милою. І Кремль запропонував те, що сім'я любила понад усе. За скільки Янукович продав суверенітет. Ви задаєте некоректні питання, Я вам скажу, Некоректні. І таємні домовленості зі Сполученими Штатами. Майдан розвивався за сценарієм Америки. Продовження після реклами. Черги фур на митних пропусках. Так, влітку 2013-го стартувала перша україно-російська торговельна війна. Митний союз і нові правила в ньому така реалія: пільгових режимів не буде, та ми їх і не вимагаємо. Та силою Україна не ставала милою, і Кремль запропонував те, що сім'я любила понад усе. Вони запропонували чисті гроші, 15 мільярдів доларів. Не так як міжнародний валютний фонд, під, наприклад, підвищення тарифів в комунальному секторі. Уже тоді українська економіка була десь між спиною та ногами. На підтримку курсу 8 уряд щомісяця витрачав 300 мільйонів зелених за три роки. Правління Януковича золотовалютні запаси скоротилися майже вдвічі з 38 до 20 мільярдів доларів. І зрозуміло, це була надзвичайно велика спокуса і для президента Януковича, і для уряду. І тоді було б ухвалене таке рішення. Саміт у Вільнюсі, де потрібно підписувати, я його не підписав. Эта реакція відповідна була Появився Євромайдан. Пошли провокації. Віктор Федорович тепер не гірше за політологів. Розуміє причини власного падіння. Однак він, як і колишній його підлеглий, вважають майдан цілком спланованим. Майдан розвивався за сценарієм Америки. Україною була закріплена заступник держсекретаря Вікторія Нуланд. Вона задовго до трагічних подій розповідала, як американська сторона бачить сценарій розвитку подій в Україні під час революції Вікторія Нуланд прилітала до України разом з американським послом, роздавала мітингувальникам цукерки та зустрічалася із Януковичем. І, мабуть, аби вразити заокеанського посадовця рішучістю та всевладдям, цар Межигірський тієї ж ночі затіяв штурм майдану. На календарі було «Горизвісне 11 грудня. Саме у розпал революції Нуланд вскочила у дипломатичний скандал. У мережу потрапила розмова, де вона разом з американським послом Чефрі Паєтом обговорюють кандидатів в український уряд. Не думаю, що кличку місце в уряді немає в цьому необхідності, і це не дуже хороша ідея. Дипломати у висловлюваннях фамільярні. Кличка скорочено називають клич, яценюк у них яц проблема буде стягне боком його хлопцями. Гадаю, частково саме на це сподівається Янукович. Думаю, Яценюк підійде. У нього є досвід і в економічних питаннях, і в управлінні американські представники в грудні місяці мені сказали, що ми переконані, що ця людина має очолити. Послідуючі переговори в цьому напрямку, вони, в общем-то. были нерезультативные, не неэффективные, не фактически никто разговаривать с нами не стал. Что же нам оставалось делать? Все э, то, что происходило, это э, был проект. А его цель – свернуть власть. Ну, по-перше, это не был мирный протест против власти. Это был державный переворот, насильницкий. який приніс багато жертв і горя для людей, 18 лютого почалась зачистка майдану. Спецоперації Хвиля та бомеранг були введені в дію, опозиція в Раді безуспішно блокувала трибуну з вимогою повернути конституцію 2004-го. А пізно вночі на банковій відбулись чергові безглузді переговори. Вони запропонували нам. Фактично здатися і покинути територію майдану. Лідери опозиції сьогодні прийшли до президента України з проханням про мирне врегулювання конфлікту, але саме вони ще зранку закликали громадян до мобілізації, боротьби та протистояння. Лунали заклики про застосування зброї. Та саме 19 лютого почалась завершальна фаза переговорів між Януковичем, опозицією та європейськими дипломатами. І закінчиться все в течії легітимного. То я 20 лютого ночував в приміщенні адміністрації президента. Я як заїхав туди, 19 лютого і вийшов з адміністрації. 21-го ді. Я три дні там просидів. Я не просто з ним зустрічався. Я з ним три дні поспіль просидів в кабінеті. Віднов. Ці напружені перемовини тривали три дні. Навіть під час зачистки 20-го. Періодично з'являлися три лідери опозиції: Тягнебок, Ясенюк і Кличко. Вони кудись їхали, поверталися, були посли всіх країн, які представлені були в переговорному процесі. І це була величезна група людей, які в одному кабінеті сиділи, десь близько 30 людей. Про що говорили за зачиненими дверима? Які вимоги ставили європейці з американцями? В обмін на що Янукович зумів уникнути імпічменту? І головне, як почувався Федорович, коли підконтрольні йому силовики влаштували сафарі посеред столиці. Федорович, ну, мені здалось, що морально він дуже сильно переживав за ситуацію. Він був пригнічений, чесно кажучи, моральна частина роботи по переговорах вона впала на мене. Угода між опозицією та Януковичем зберігала останньому владу. Однак він погоджувався на дочасні президентські вибори та коаліційний уряд на чолі з тим же Яценюком. В принципі, це був шлях не до збереження влади. Було зрозуміло, що Янукович має піти і так далі. Але був шлях до збереження країни і до наведення ладу і спокою, принаймні, в Києві. До вечора, 21 лютого, Янукович зоставався на банкові. І ніхто тоді ще й гадки не мав. Що вже за кілька годин його влада паде. Я приїхав додому після підписання 21 числа. Я дві ночі не спав, пару годин виспався. У мене остання була розмова з Януковичем. І, е... Він мене просив, щоб я постійний контакт підтримував із своїми колегами-міністрами, щоб домогтися реалізації цієї угоди. А все, що далі, досі оповити таємницею. Екс-міністр вперше розкриває деталі. Я подзвонив на банку в 11 в приймальню президента десь біля восьмої вечора. Мені Відповідальний секретар приймальні скалені до Олесанвич. У нас е, пішла охорона, до речі, згідно з угодою, 21-го числа Янукович дав команду відвести е, загони спецсил від державних будівель. Відвели спецпризначенці, тоді поспіхом тікали з центру Києва. Так їм вже нікуди заходити. Скільки ж їх там? Вони вже там не поміщають. Від розгніваного народу їх рятували лідери опозиції, які організовували силовикам коридор. Схоже, планову поїздку Януковича в Харків його почет сприйняв як капітуляцію. Залишатись у Києві без свого патрона. Сім'я побоялась десь пів на дев'яту вечора. От о восьмій я дзвонив приймальні президента, мені сказали, що нас оточують з усіх боків, пів на дев'яту повністю зв'язок з Тоді, фактично, ну, захоплення адміністрації президента це була демонстрація того, що угода від 21 лютого вже нікому не потрібна. Уже на ранок наступного дня Межигір'я стане надбанням громадськості та символом падіння режиму. А розгублений Янукович у Харкові започаткує стендап-шоу Я легітимний. Я законно ізбраний президент. Мені давали гарантії. Всі міжнародні посередники. Я не знаю, про що він думав. Я... Працював до постанови Верховної Ради. Я це розумів, коли масово провелась кров, що це неможливо. А, чесно кажучи, я це зрозумів після того, як Янукович не зміг взагалі впоратися з ситуацією. Рівно два роки назад. 22 лютого 2014-го впав режим Януковича. Транзитом через Харків легітимний утік в Росію. Найкривавіша сторінка в історії держави завершилась. Для мене це є превеликий жаль і горе. Те, що загинули люди. Але ну я не можу мати відповідальності. Дипломат навпаки. Наша місія мирити, а не ворогувати. Як я можу? Я не маю відповідальності.